Є діти, які мріють стати футболістами, є ті, хто бачить себе лікарями. А він мріяв бути художником, малювати фарбами, створювати світ із кольорів. Його називали наш да Вінчі. Я б хотів з вами поділитися дуже щемливою книжкою. Такою книжкою, яка може припасти до серця будь-якому українцю, будь-кому. І це книжка «Наш да Вінчі», автор Анастасія Єрмолаєва, видавництво «Залізний тато». І цією людиною був ДмитроКоцюбайло. Його називають ще наш да Вінчі. І саме цю героїчну людину йдеться в цій книжці. Книжці, про яку я хочу вам зараз розповісти. Книжка є дуже гарно оформлена. В ній є багато різних фотографій Дмитра Коцюбайла та його побратимів. Нашого да Вінчі разом з його прирученим вовком, а також самі малюнки нашого героя. В кінці цієї книжки є розмальовка, в якій написана інструкція «Розфарбуй, наклей на холодильник і пам'ятай про головне». Також ззаді є наліпки, які зв'язані з да Вінчі та його підрозділом. Ця книжка розповідає не тільки те, як наш да Вінчі служив. Вона розповідає і про його дитинство, про любов до своєї сім'ї, про захоплення, про те, що він дуже любив історію, малювати, про його побратимів і про те, як ця героїчна людина захищала нас від російського вторгнення. Він ріс добрим і завжди допомагав своїй мамі. У домі тільки й чулося: «Я допоможу, я допоможу». Але найбільше Дмитро хотів взяти на себе всю найскладнішу роботу, щоб спростити мамі життя, яка і так доглядала за трьома дітьми. Його хобі було малювання. Він любив малювати всякі пейзажі України, і багато його малюнків знаходяться в шкільному музеї його ж села. Також ще одним захопленням Дмитра був спорт. Він грав в футбол, теніс, плавав на байдарках. А ще коли він був у себе в бабусі, він сам збудував альтанку.
біля якої разом з бабусею посадив багато квітів. Вже в листопаді дві тисячі тринадцятого року почалася Революція Гідності. І Дмитро, будучи зовсім юним хлопцем, йому тоді було тільки сімнадцять років, також поїхав у Київ, щоб відстоювати наші права. На всі мовляння матері він щиро відмовлявся від того, щоб їхати додому, бо він хотів відстояти свої та наші права. А вже влітку дві тисячі чотирнадцятого року він поїхав на схід України та в якості добровольця став учасником АТО. Після того, як вони звільнили Авдіївку, де вони розмістили свій штаб, склад та обладнання, наш да Вінчі отримав серйозне поранення, і йому довелося піти в лікарню, де йому поклали такий спеціальний апарат, який допомагає зростатися кісткам. І пробувши в лікарні недостатньо часу для повного одужання, він все одно побіг до своїх хлопців, бо не міг же він їх залишити самих надовго. Він завжди дзвонив своїй родині, завжди питав про те, що вони роблять, як у них справи, але сам ніколи не признавався, де він, що він робить. Він завжди казав, що в нього все добре. А в своїх сестер він питав, чи подобається їм те, що вони роблять. Бо для нього було головне, щоб люди робили те, що їм подобається. Дмитро не мав спеціальної військової освіти. Його не вчили воювати. Але у свої двадцять п'ять років він став наймолодшим командиром. Часом їхня команда отримала неофіційну назву «Вовки да Вінчі». Бо, як і в вовках, першим завжди йде вожак, мудрий і сильний, а далі йдуть усі інші вовки. Так само і в команді да Вінчі. Першим завжди у небезпеку заходив він, а виходив завжди останнім. Позивний да Вінчі він отримав теж на війні, бо він у вільний час малював, і його побратими назвали його на честь великого художника. А ще одного разу Дмитру на день народження подарували справжнє маленьке вовченятко. Хоч це і дика тварина, але Вовченятко зразу зрозуміло, що да Вінчі буде його господарем. Тому, коли ставши дорослим вовком, їв тільки з рук да Вінчі. Він грався з ним, веселився, підстрибував, коли той йшов, і поводився, як справжня собака. Усі боялися вовка, крім самого да Вінчі, тому що він знав, що для вовка він як вожак стаї, а вовки на свого вожака ніколи не нападають. сьомого березня дві тисячі двадцять третього року да Вінчі за своєю командою виконав найскладне завдання. Після цього він відправив своїх хлопців в укриття, але, на жаль, сам не встиг. Він отримав надскладне, несумісне з життям поранення. Серце Дмитра зупинилось. ДмитроКоцюбайло прожив дуже коротке життя. Але скільки він встиг зробити за своїх двадцять вісім років? Людина може прожити мало, але залишити за себе пам'ять і зробити так, щоб про тебе говорили. В цій книжці є фотографії нагород, які отримав Дмитро за життя та після смерті. Хоч ця книжка і коротенька, вона дасть вам розуміння про те, як бути хоробрим. Під час читання цієї книжки я отримав велике захоплення тим, що одна людина може зробити за життя, яка побувала на Революції Гідності, яка захистила нас від російського агресора. Під час читання цієї книжки мене переповняли почуття гордості, переживання та великого смутку. Гордості за те, що в нас в Україні є такі героїчні люди, які, дивлячись у очі смерті, захищають нас. Смутку через те, що більшість з них живуть коротке життя. Завдяки цій книжці я ще більше зрозумів, яку велику справу роблять наші герої, жертвуючи найдорожчим своїм життям. Я щиро вдячний усім захисникам і захисницям, які захищають нас заради того, щоб я зараз міг вам показувати це відео, щоб ви могли його дивитись, щоб ми могли жити в незалежній країні. Слава Україні! Героям слава!